От дивіться, є різниця глюкоза і цукор. Цукор – це дві молекули, це фруктоза і глюкоза. І коли цукор ти їш, і ти думаєш, що я даю для мозгів, хочу сказати, є дуже багато речей, де можна ту саму глюкозу, але природню глюкозу дати для наших мозгів.
Угу.
По-перше, це медова продукція. Цю медову продукцію це готові і фруктоза, і глюкоза. І їй не треба ніяких ферментів, щоб її розщепити. Якщо для цукру, коли ти їш цей цукор, треба ферментів, мінімум чотирнадцять ферментів, щоб їх розщепити. І щоб вони могли доставитися. І, але фруктозу, печінка каже, ні, ні, це не мій продукт. І ця фруктоза йде в жир. І у нас стільки зараз є жирових відкладень. Я просто не сказав, куди відкладається цей цукор. Цукор дає жирове клітини. Не жир, який ви їсте, не сало, не олія, не масло, не сметана дає жир і жирність в організмі, тобто, що жирова клітинка перетворюється в жир. Ви знаєте, якщо би жир, ми їмо жир і робилися жирними, ну, скажіть, корова що їсть? Щоб дала білок? Білок чи траву? Їсть вроді траву, але дає і жир, дає білок, дає молочко, яке має якраз всі компоненти. Білок, там є і, е, можна сказати, і цукор, але вона там складається теж. Лактоза ділиться на два компоненти – на глюкозу і галактозу. І ви знаєте, ми всі думаємо, коли беремо аналіз крові, у нас, бачите, я так переходжу, бо я деякі речі хочу сказати, які люди не акцент не роблять.
Угу.
І у нас беруть аналіз на цукор. Кажуть на цукор, але це глюкоза. Але крім глюкози, у нас в крові то є ще і фруктоза, аналіз на фруктозу ніхто не бере. Аналіз на галактозу теж ніхто не бере. Молочну продукцію їмо, а ця галактоза, що саме інтересне, не розщепляється. І де вона відкладається? А катаракта очі буває деколи. І всі, хто любить молочні продукти, і в нього очі вже не такі, і він вже не бачить, а йдуть на операцію і роблять, і очищають, бо помутніння йде кристалика. І так само де ще ця галактоза в суглобах. Слухай, а чого в мене тріщить? А чого в мене там таке? А вона то там відкладається, а ці речі треба теж до кінця договарювати, що не все в продуктах, які ми їмо, у нас все переварюється і все, так сказати, організм сприймає. Частина сприймає, частина викидає, а частина то, що не розщепляється, залишається в нашому організмі і накопичується як болячка. Вона що дітям дає? А що вона внукам дає? Не цукерки. Я хотів, щоб ми поміняли цю парадигму. Я хочу, щоб ми поміняли цю програму. Щоб з дитинства до трьох років взагалі заборонено цукерки і шоколад. Взагалі не можна. Психіка міняється в дитини від цукру. Виявляється, що цукор укорочує життя на п'ятнадцять років.
Ви чуєте, є продукт. От дивіться, алкоголь на двадцять років, тютюн на двадцять років, цукор на п'ятнадцять років. Якщо мед додає життя, медове, кава, кофеїн теж укорочує життя. Бо тому що міняється теж психіка і від кофеїну. І коли взяти, навіть перелік, я оце взяв перелік міжнародної класифікації хвороб, там є кодифікатор, то виявляється, що психічний розлад не тільки від психотропних речовин, а туди знаєте, що входить? Кофеїн. І виявляється, що від цукру, що від кофеїну, психіка міняється. Що робить з дитиною, коли він, ви сказали, пам'ять не та. Дитина не може концентрувати увагу. Дитина не може вивчати табличку множення, бо сидить на солодкому.
Угу.
Чому гіперактивна? Бо тому що коли він раз з'їв, інсулін вискочив, різко падає, він знову їсть, знову різко падає, знову. І виявляється, що коли він починається, що коли багато знаходиться інсуліну, а потім різко нехватка цукру, людини виникає що, коли нехватка цукру?
Угу.
Йому стрес виникає, міні-стрес робиться. І виникає, тоді виділяється гормон стресу. Є таку емоцію, таке почуття, як тривожність. І ти в тривожному стані. Як її зняти? А ну давай солодким. І мені стане легше. І це як вроді замкнуте коло. І ти не знаєш, як з нього вийти. Ви знаєте, у нас цукор так проник в таке середовище, всюди ми вже без нього і не можемо і жити. Але треба себе, наприклад, в мене вдома цукру нема. Взагалі ні грама. Кажу, як нема? Ні мішка, ніхто не закриває. Їм живу продукцію. Хоче з'їсти. От зранку випив води, а через двадцять хвилин я з'їв яблучко. А в яблучко, я ще кажу раз, є чотири ложки цукру. І мозок отримує цю глюкозу. Потім я можу взяти ложку меду, це суперпродукт, ще й пилок, розколотаю, вип'ю задоволення. Слухайте, я вже наситив мозок тим продуктом, від якого боїться жінка. Ну як це мозок буде без глюкози? Правильно, без глюкози він жити не може. А без цукру